Зараз я знаходжуся в певному стані. Я не хочу назвати його словами, тому що будь-яке слово – це ярлик. А я зараз просто в своєму стані. І він мене трохи розхитує. Я розумію, що в цьому немає нічого поганого. Це лише означає, що моя нервова система жива і вона реагує саме так. Я зараз обираю повернутися у свій центр, у свій внутрішній спокій. Не створювати його, не шукати, а просто війти в свій стан внутрішнього спокою. Так, в мене є план на сьогодні, є прості, зрозумілі дії, завдання. І я дозволяю собі виконувати їх без емоційного напруження, без зайвих думок, без передчуттів, без надмірних зусиль. Але я виконую їх поступово, чітко і з внутрішньою відповідальністю. Я просто роблю те, що запланувала. Крок за кроком. Між тими процесами я буду зупинятися і повертатися в реальне життя, тому що це і є моя сила. Не бути там десь, а відчувати реальне дихання життя. Я повертатимусь у відчуття свого тіла і в той момент. Я пам'ятаю, що все, що я роблю, це є лише мій внутрішній світ. Це мій ритм, це мої думки, це моя енергія, це мої вібрації. І зараз я відчуваю, що саме моя внутрішня вібрація трохи не моя. І це нормально. І я зараз зроблю практику, коротку практику повернення себе в свій центр. Я кладу руку на груди або на живіт, роблю вдих і видих.
Тут важливо відчути своє тіло. Я відчуваю свої стопи. Я помічаю легку прохолоду в руках. І зараз я зупиняю все, що було до цього моменту. Це не має значення. Одна хвилина, одна година, один день, чи скільки би не було проміжку часу, все це вже в минулому. І нехай воно залишається в минулому. Його більше не існує. Є лише ця точка відліку зараз. Я знаю, що в будь-який момент я можу змінити свій стан, свою думку і свою внутрішню хвилю. Я ще раз роблю вдих і глибокий видих. І лише це є справжнє. І лише це є життя. І зараз в даний момент я, можливо, помічаю якийсь легкий головний біль. І я знаю, що це може бути ознака втоми тіла, або нервового перенавантаження, або просто банальне незадоволення собою. А можливо, це вірус. Вірус, який вже відпускає. І я розумію, що можу підтримувати себе в будь-якому випадку. І сьогодні я просто цілий день тримаю фокус на тому, щоб пити воду, теплу воду, повертатися в себе, робити глибокі вдихи. І так я допомагаю своєму тілу відновлюватися. Сьогодні я обираю не входити в творчі процеси, не починати нічого нового. Я дозволяю собі простоту. І зараз я налаштовуюсь на роботу. І ті кілька годин, які я проведу за роботою, я проживу продуктивно, сконцентровано, але з усмішкою. Я залишаю місце для гумору, для внутрішньої гри, для легкості. І я пам'ятаю і знаю, що все, що було навіть 5 хвилин тому, вже завершене. Його просто не існує. Я дякую. Я дякую собі. Я дякую Всесвіту.
Я дякую за здатність бачити, спостерігати і змінювати своє життя в будь-який момент. Мій спосіб дуже простий – повертати увагу до себе і відпускати те, чого вже немає. Зараз я відчуваю вдячність. Це відчуття знаходиться в мене в грудях. Вдячність за дихання, за життя, за мою сім'ю, за дітей, за роботу, за мій розум і за мій шлях, за плани, обов'язки, за здатність бачити і відчувати. І я роблю ще один вдих і повний м'який видих. Моє тіло приємно розслабляється, мій розум заспокоюється, і я готова. Готова далі йти в життя нова, чиста, приємна. Моя душа, я тебе чую. Внутрішня усмішка обіймає тебе. Дякую.